Рівненські вчителі з основ безпеки життєдіяльності стали учнями, але лише на один урок. Надзвичайники забажали розповісти їм про небуденні ситуації та як у них діяти, щоб зарадити біді. Отримані знання вчителі мають передати своїм учням, тож школярі напевне знатимуть, що робити, коли натраплять на снаряди, гранати чи інші згадки часів війни.
Ні в якому разі це потрібно запам'ятати як істину, його не можна чіпати руками. По-друге, зателефонувати, якщо є мобільний телефон, за номером 101, або повідомити якісь органи місцевого самоврядування, там, голову сільської ради, чергового там, міліціонера.
До біди багато не треба, наголошують надзвичайники, тому доводиться іноді оперувати у польових умовах. Ігор Онищук 2 роки тому врятував восьмикласниці коліно. Дівчинка розсікла його під час польових змагань.
Ну як наживу? Робиться анестезія, обколюється місце рани і робиться ушивання країв рани, щоб не було кровотечі.
На уроці вчителям він повідав, як діагностувати переломи, накладати жгути, переносити травмованих, а ще як правильно приводити до тями непритомного нашатирним спиртом.
Беремо кусочок бинта, змочуємо в розчин, ні в якому разі там не наносимо на шкіру, отакими рухами біля дихальних шляхів пару разів провели, можна потерти скроні.
На тематичне заняття вчителів запросили до єдиного в Україні пожежного класу музею. Зазвичай тут гамірно від дітей. Щодня, каже його хранителька, по 4 екскурсії проводить. Такий урок для вчителів, впевнена, теж корисна справа.
Щоб не було поганого, щоб могли себе орієнтувати, щоб могли з різної надзвичайної ситуації знайти вихід. Тобто навчати дітей не робити поганих діл, <laughs> поганих вчинків. І якщо вже щось сталося, то врятуватись, змогти врятувати самому врятуватись і врятувати когось.
А хто не знає чи сумнівається, що робити, якщо стане свідком пожежі, автомобільної аварії, розкопає на городі снаряди чи трапиться якась інша незнайома ситуація, запрошую до класу музею. Він працює на базі 24-ї рівненської школи. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.